Якщо виграти машину за 2200, а сказати клієнту 3200, сильно буде замітно? Все-таки замітив, не вийшло. Спокійно, зараз я вам розповім. Вчора ввечері в Америці на аукціоні ми нашому клієнту виграли Hyundai Ioniq 2017 року, комплектація SEL. Зранку мені телефонує клієнт і каже: "Влад, твої хлопці мене хочуть надурити, тому що вони сказали, сума купівлі машини на аукціоні 3200, а я зайшов на Bidfax і бачу суму в 2200 доларів. Вони хочуть на рівному місці нагріти косарь доларів, як вам після цього можна довіряти?" Клієнт подзвонив своїм знайомим пригонщикам, і вони йому сказали, що да, тебе дійсно хочуть обманути. Я вам, друзі, розповідаю, що є декілька видів продажу автомобіля. І в нашому випадку був продаж по узгодженню з продавцем ціни. Тобто ми виграли за 2200 цей автомобіль. Продавець сказав, що це йому мало, він хотів 3,5. І наш Діма підборщик сторгувався з ним на 3200, що в принципі в рамках нашого бюджету. Тому і показую Bidfax суму не 3200, а 2200, нашу максимальну виграшну ставку. В нашій роботі головне довіра. В нас все чесно і прозоро. Тому, друзі, будь ласка, насолоджуйтесь процесом, а ми все зробимо ідеально.